Всім привіт! Ось такий колодязь. Я знаходжусь в такому цікавому місці. Зараз я вам його покажу. Знімала його неоднократно. Зазвичай сюди приїжджають свадьби. Тут декілька локацій, де можна зробити фото. Ось так виглядає. На мосточку завжди всі фотографуються. Зараз вам покажу. Це залишки різних дач, які сюди позвозили в якийсь час, коли порозрушали. Тому ось так тут виглядає. Кожна річ десь стояла в іншому місці. Ось бачите, місточок, альтанка. Сюди можна піднятися. Я вже таке відео знімала. Тут я навіть на свадьбі танцювала. Ось так. Фонтанчик з рибками. І зробили таку локацію. Там далі Тющин міст, але там знімати не можна зараз. Тому знімаю там, де я вважаю, що безпечно знімати. Ось така ще тут дівчинка стоїть симпатична. Так, виходжу, там нема прохіда, дерево розрослось, тому тут пройду і підемо далі. Це я знаходжусь біля вулиці Гоголя. В попередньому відео я знімала саме Гоголя і пройшлась, показала вам декілька симпатичних будинків. А зараз піду ось біля Шахського палацу, піду далі, там, де бульвар Жванецького, зараз його перейменували. Так, я зараз трошки прервалась, вдягла перчатки, бо щось трохи змерзла. Ось Шахський палац. Знімала його дуже багато разів. Тому вже показала в деяких навіть відео, якщо не забуду, прикріплю. Я навіть прописувала якусь таку інформацію, якщо вам лінь в Вікіпедії все це почитати. Зрозуміла, що саме доступна інформація знаходиться в Вікіпедії. Це <laughs> ні для кого не секрет. Все просто, дати там все збігається. Ну, а зараз показую вам трошечки Шахського палацу і по колу піду обратно. Мені потрібно дійти до привозу, тому буду йти саме до привозу. Таке коло. Я вийшла з Богдана Хмельницького і ось таке зробила коло по Пушкінській і туди, туди, туди далі. Так що так. Що це за чудо сидить тут? Мішка. <laughs> Вау. Щось я, мені здається, його не помічала. Ось так виглядає. Троянда навіть є. Будиночок для котиків. Багато будинків для котиків. Такий величезний на другому поверсі балкон. Вау, широкий такий. Ягідки, кущі. І тут є поруч пам'ятник апельсину, пам'ятник взятці. Зараз я до нього підійду і покажу вам його також. За нього знімала відео, показувала, розказувала. Туди далі по бульвар військово-морських сил зараз називається. Ось військово-морських сил. Тут потім піду по цій вулиці, тільки покажу вам пам'ятник апельсину. Ось так він виглядає. Така площа кругла. Коні. Три коні. Яка історія? Хто зовсім не в темі. Місто не розвивалося, потрібні були гроші, і тому вирішили відвести. Єкатерина померла, і потім, хто там був на престолі, повезли апельсини для того, щоб дали хоч трошки на розвиток міста. Пам'ятник споруджено за розпорядженням голови Одеської обласної, це б зрозуміло, а самої історії немає. Самої історії я тут не бачу. Ось так виглядає. Якщо так далі йти, то можна вийти тут поруч Софійська, можна прийти до музею.
Потоцьких. Будинок Потоцьких, і там музей зараз художественний, якщо я не помиляюсь, як він називається. А зараз я виходжу на Преображенську і йду сюди. Це саме початок Преображенської. Мені потрібно аж до привозу. Тому, як я зараз буду йти, я не знаю. Ось там трошки ще залишилося руйнування. Я тут була десь через декілька місяців. В этом домі жив Шипкий генерал. Так, це не цікаво. За генералів, тим паче зараз, навіть не хочу. Ну, щось змінилося. Щось, мені здається, так, достроїли, восстановили. Да. Тут дещо зараз пройду, трохи зніму, де вважаю, що можна. Так, сам цей будинок, як був в руйнівному, так він і залишається. Нічого з ним не роблять. Ось було влучання. І ось так тут виглядає зараз. Да. Квартири були ж елітні. Оце, мені здається, навіть поверх мог комусь належати. Ось так виглядає. Ну і буду йти показувати вам цей бік трохи. Зараз подивимось, скільки я зможу йти так безпреривно, бо як з Пушкінською це занадто. Скоріш за все, і Пушкінську розіб'ю на дві частинки. От, да, ось такий симпатичний будинок, але такому в досить жахливому стані. Так, вулиця Преображенська, хто прослухав. І тут така розв'язка автобусів. Ось такий величезний будинок. Навіть є дошка. Зараз підійду, почитаю. Житловий будинок 1881-го. Двері такі розкішні. Ось так.
Поки нема транспорту, трошки так пройду. Якісь навіть вулиці, якісь, я прям прописувала, якщо якась була інформація по будинку, я могла навіть прописувати. Зараз так пройду, подивлюсь. Щось я так вже хорошо прогулялась. П'ятий будинок, саме розкішний такий. Ну, з цих, можливо. Зараз я підійду трошечки, покажу. Зараз знайду точку, де він максимально красиво виглядає. І ось саме в цьому будинку були приклади до реставрації, було видно, як внизу от в цих елементах лежав камиш. І зразу було, зрозуміло, як будували. Ось туди йде вулиця Софіївська. Я туди не планувала, сама повертаю. Також новорічні. Все тут я знімала. Так що не хочеться повертати те саме. Все ж таки, мабуть, перейду дорогу я тут. Ось цей будинок. Зараз я отсюда його покажу. Ось так він виглядає. І піду сюди. Тут магазин «Точка». Ось, якщо туди йти, там вулиця Гоголя і будинки. Ось цей ще красивенний будинок. Такому руйнівному, но я про те, що є такі під'їзні ворота свої. Це ж теж вважалось розкошю. Ось туди вже пішла була Софійська, а ми виходимо далі на Преображенську. І йду я на Преображенській, по Преображенській. І ця вулиця проходить біля Дерибасівській. І далі біля пасажу. І далі, далі, далі продовжується. Вона така довга, десь, довше навіть, виходить, довше, ніж Пушкінська. Тому навіть не знаю, чи мені йти так багато. Так що так.
Зараз, мабуть, пройду ось так до Соборки, а потім Соборки вже в іншому відео. Якщо кому цікаво, хто тут давно не був, то можна подивитись. Ось так виглядає сама вулиця. Зупинка, якісь заклади. Ось цей цікавий будинок. Такий в нього шпіль на розі. Зараз я підійду. Зараз ось тут. Ще тут, бачите, такий трикутник, получається, на дві вулиці проходить. Зараз зелене світло, і я проходжу сюди. Красивенний будинок. Раніше тут також прикрашали на Новий рік. Зараз нічого немає. Да. Не знаю, що вам розповідати. Просто йти, мовчати якось також не хочеться. А йду швидко, я йду в такому хорошому темпі, щоб, по-перше, пройтись. До речі, по поводу пройтись. З початком війни я зрозуміла, що потрібно бути в самому кращому фізичному стані. Я почала ходити. Спочатку поставила собі ціль ходити 10 тисяч, 10 кілометрів. Зрозуміла десь через місяць, через два, що для мене, в цей час це багато. Знизила, трошечки знизила, ходила 10 тисяч кроків. А потім кожного разу все більше і більше ти ж звикаєш. Бо для мене, по-перше, я повинна бути в ресурсі, тому що ось тут міський сад, вхід, тут на Пастера можна вийти, поки нема зеленого. Ось тут Пастера. І ось тут також був приліт, я туди вже йти не буду. Але оцей будинок не постраждав, красивий. А я зараз піду, продовжу по Пастера до Соборної площі.
Ось тут такий котейка. І тут на розі буде будинок Лібмана. Будинок Лібмана неоднократно знімала, тому просто його покажу. Ось так він виглядає. І ось тут вже зовсім поруч починається, не починається, а закінчується. Вау, а що тут відчинено? Надо заглянути обов'язково. Тут зазвичай все закрито. Вау, цікаво. Оце да. Я сюди попала вперше. Такий прямо двір, такий цікавий. Один в другий переходить. Вау. Це я вже за тим будинком. Тобто це мог бути двір. Нічого собі. Да. Да кожного разу щось інше бачиш. Кожна прогулянка все рівно неповторна. І тут ось такі вінтові сходи є. Бачите? Вау! Так, ну що, повертаюсь на Преображенську. Я прямо вражена. Я тут ніколи не була. Тут навіть сама парадна відкрита. Вау! Я у шоці. Це саме-саме центр. Якась така ще двері. Це я зараз була ось цей зелений і рожевий будинок.
Так, ось тут будинок Лібмана. І ось там починається Дерибасівська. А я хочу зараз ось так безпечно трошки пройдусь. Ось тут. Хочу показати будинок Лібмана з цього боку. Ось так він виглядає. І ось Соборна площадь. Тут Дерибасівська і пасаж. І будинок Лібмана. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня. А я пішла далі. 13 віконечко. О, є. Ось така коробочка, щось маленьке. Крем для рук. Грейпфрут. І вже все. Не буду показувати вже свої роботи світерів, але в мене залишаються ще носочки. Так що буду показувати вам. Цей светрик куплений в секонд-хенді. Це вже не моя робота, він такий хлопковий. Купувала нещодавно, десь місяць, мабуть, тому покупали, і я записувала. Це відео є на каналі. В мене десь 21 відео про секонд-хенди. Так що, якщо вам цікаво, заходьте, дивіться. Ось такі носочки. Бачите? Якщо вже чорний світер, то показую і носочки в такому ж стилі. Ось так вони виглядають. Симпатичні, теплесенькі. 13 число. Вау, яке красунчик. Смакота.